Коли будь-які слова зайві, але вчинки доводять, Україна непереможна, бо люди тут живуть просто неймовірні. Загиблих героїв, що поверталися додому у траурній процесії, мешканці кількох сіл і міст на заході України зустрічали, вишикувавшись обабіч від дороги з прапорами та у повній тиші. А щойно колона наближалася, усі як один прихиляли перед своїми героями коліна. Про непросту 10-ту добу перемир'я на сході та юридичні перспективи трилітерних східних псевдоутворень уже готові детально розповідати мої колеги. Добрий вечір, це «Спецкор» на 2+2. Для ДНР з ЛНРом статус виписали з гарантіями. У експертів та пересічних українців питань виникло більше, ніж відповідей отримали. Головне, кого той документ захищатиме. Режиму припинення вогню, окрім самовідданих українських бійців на передовій, не дотримується більше ніхто. Бойовики активізувалися майже по всій лінії фронту. Rapid Trident або «Стрімкий тризуб» – стандарт 2014 року. На Яворівському полігоні маневрує інтернаціональне військо, зброя українська, вояки з півтора десятка країн світу. Російські професійні диверсанти знищують ватажків терористичних угруповань на сході України. Є інформація, що ліквідаційні команди ГРУ працюють тепер поблизу Слов'яно-Сербська та в районі Ровеньків. У самому ж Донецьку на початку другої дня нині поновилися масовані обстріли. Користувачі у мережі повідомляють, що близько півдня містом пересувалися танки та зенітні установки, а вже через годину зчинилася стрілянина. Жителі, що вже навчилися розрізняти залпи на звук, кажуть, що стріляли бойовики з мінометів та реактивних артилерійських установок.
Обстріл Донецька, мабуть, наймасовіший та найкривавіший з часів Другої світової. Гради, міномети, артилерія, легка зброя. Терористи обстрілюють Київський та Куйбишевські райони. Люди намагаються сховатися від вибухів. Зранку місцева влада повідомляє про 6 загиблих, але опівдні медики кажуть, убитих щонайменше 2 десятки, поранених ще не порахували. Кілька годин у місті не вщухають постріли та вибухи снарядів.
Видать, стрельбище какое-то. Во дворах где-то бьют.
Той, хто встиг, сховався у бомбосховищі, але багато хто до укриття не добіг. Снаряди розриваються посеред Путилівського ринку. Один залітає і вибухає в магазині. Трупи лежать просто на вулиці, горять приватні будинки у Київському районі.
Гради терористів стріляють не лише по житлових кварталах, а й по Донецькому аеропорту. Українська армія утримує його вже п'ятий місяць. Військові експерти кажуть про загрозу оточення летовища. Б'ють по наших позиціях і за межами Донецька. Сьогодні диверсійна група бойовиків зайшла в тил українських військ в обхід блокпоста на в'їзді в місто. Є інформація про трьох вбитих бійців батальйону «Дніпро» та п'ятьох солдатів Збройних сил України. Хлопці не відступили.
Наразі всі позиції, які займалися українськими військовими, продовжують утримуватися.
Попри заявлене перемир'я, бойовики далі стріляють. Інтенсивність атак на позиції та блокпости українців лише зростає. Тим часом сьогодні з'явилася інформація про те, що росіяни завезли в Україну міномети «Тюльпан». Радник міністра оборони Олександр Данилюк на своїй сторінці в Фейсбуці написав, що окрім реактивних та фугасних мін вони можуть мати в боєкомплекті ядерні снаряди потужністю до 2 кілотон. У РНБО відповідають, головне слово тут «можуть».
Використовуються ці мінометні установки, і вони можуть вести вогонь цими зарядами, які можуть нести ядерний боєзапас. Вони можуть нести боєзаряд.
У Міноборони також закликають не панікувати і вважати повідомлення радника міністра його особистою думкою. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.
Псевдоутворень територіальних терористичного гатунку на сході України побільшало. Бойовики зі Стаханова вирішили, що їм затісно у межах ЛНР і заявили про вихід. Тепер міські загони терористів наказом терористів із Луганська не підкоряються і називати себе рекомендують козацтвом Народної гвардії Стаханова. Новоутворенню навіть влаштували офіційну презентацію на зборах місцевих підприємців, а заодно і попросили бізнесменів скинутися по 1,5-2 сотні гривень для початку. Напередодні два десятки депутатів міської ради Стаханова під прицілами автоматів обрали Стаханову ще й нового так званого народного мера. Ним став Сергій Живлаков, виходець з партії регіонів. До 2010-го він уже 8 років очолював місто, яке тоді вважалось депресивною територією. Нині ж стало цілою козацькою вотчиною. Навколо Горлівки останніми днями помітно активізувалися бойовики. Найбільше, кажуть наші розвідники, дошкуляють снайпери. Нині стрільці терористів працюють на передньому краї, використовуючи найсучасніші гвинтівки російського виробництва «Вихлоп». Відповідно, підсилювати передові позиції доводиться і українським силовикам. До останнього часу проїзні для цивільних дороги у Горлівку нині гвардійцям та військовим доводиться узагалі перекривати для більш ретельної та прискіпливої перевірки транспорту. Наші бійці кажуть, аж надто часто після проїзду приватного транспорту їх починають поливати мінометним вогнем. Із сектору передової біля Горлівки репортаж Руслана Ярмолюка.
Дорога на Горлівку для цивільних сьогодні закрита. Бойовики підтягують важку техніку до нашого передового посту.
Наш водій їде на передову. Тут починається пісець.
Крізь зеленку на передову хлопці несуть сигарети та воду.
Так, открыта зона, быстро. Быстро, быстро.
Быстро.
Тут немає тиші, пости під обстрілами ворожих мінометів б'ють з-за териконів.
Стреляют поочередно, то есть с минометов. 120-е, Васильки.
Вони себе жартома називають земляними людьми.
Прятаться есть собственными руками отрыты блиндажи, щели перекрытые. Не хватает? Да, в принципе, все хватает. Спасибо, спасибо волонтерам. Благодаря им, по большому счету, армия и кормится, и одевается.
Попри хвилинне затишшя у повний зріст тут не ходять і палять на півприсядки, аби диму від цигарок не було видно.
Дуже хороший снайпер, тому що ложить уже навіть ночі, появилась у нього оптика ночна. До поста доходив на присідках.
У полях вони вже понад 2 місяці мріють про гарячу воду та тепле ліжко, однак зимувати доведеться тут, а не в Горлівці.
В первую очередь проблема в командовании. Я говорю, стоим реально под Горловкой. У людей было целое лето. Вот. Люди выехали из Горловки. Вот. Людей обнадежили, что когда они вернутся, город будет уже украинский. Они просидели целое лето, многие просидели в полях, в палатках, в палаточных городках. Вот. И сейчас они, ну, им просто некуда деваться. Они сейчас заехали с маленькими детьми, много, очень много женщин, детей. Вот. Реально мирного населения заехало в Горловку. Вот. Реально сейчас ну, невозможно работать по этому городу. И выбить противника оттуда просто нереально.
Група готується до рейду у тил, вертається за підкріпленням. Останні вказівки.
Дистанция 5 метров.
Давай, передвигаемся.
Мелкими шагами передвигаемся.
Давай, вперед пішов.
І як тільки хлопці підводяться на ноги, починається бій.
Це і є саме найнебезпечніше місце під Горлівкою, це передова. Пересуватись тут треба дуже швидко і на півприсядки.
Похапцем під клекіт автоматів та вибухи мін бійці вертаються з передової без втрат.
Бігом, бігом!
І так щодня. Одні лишаються на позиціях під смертельним дощем, інші у рейдах та засідках. Вони усі ходять під Богом, бо єдина надія тут, за тисячі кілометрів від домівок на війні, це на власний досвід та на ангелів-охоронців. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.
Тіла 72 загиблих українських військових знайшли в районі Іловайська та Савур-Могили. Більшість із воїнів полягли саме у боях за Іловайськ. Їх виявили під час пошукових робіт. Частину тіл пошуковцям довелось взагалі витягати просто із розбитої техніки. Нині тіла загиблих бійців ідентифікують, хоча робити це дуже важко. Документи зазвичай забирають та рвуть мародери, а інших особистих ідентифікаторів у вояків просто немає. Пошук полеглих солдатів триває. Є райони бойових дій, де роботи ще навіть не починались. Масові поховання знайшли в районі селища Петрівське біля Савур-Могили. Втім, перевезти тіла звідти не вдається через дощі. Організація, яка за дорученням Міністерства оборони проводить пошукові роботи, каже, що інформація про місце перебування та кількість загиблих надходить до них щодня. Втім, дуже часто вона перебільшена.
Те рассказки про Саур-могилу, что там тысячи трупов, это не так. Под Иловайском больше погибло. Там больше сгоревшей техники. Когда горит техника, естественно, гибнут люди. У меня сложилось впечатление, что под Иловайском потери были больше, чем под Саур-могилой.
Повідомлення про втрати українських силовиків у зоні проведення антитерористичної операції стають надбанням широкого загалу лише після того, коли остаточно відомо, хто ця загибла людина і від чого вона загинула. Таке дослівно заявив нині радник міністра оборони України Юрій Повх в ефірі одного з українських телеканалів. Чиновник підтвердив, є певна кількість бійців, яких на тепер вважають зниклими безвісти. Натомість рідні українських воїнів, навіть не маючи якихось одного з українських телеканалів, чиновник підтвердив, є певна кількість бійців, яких на тепер вважають зниклими безвісти. Натомість рідні українських воїнів, навіть не маючи якихось обнадійливих звісток, не опускають руки і займаються пошуками або самотужки, або покладаються на допомогу волонтерів і за жодних обставин не втрачають віри одного разу побачити своїх рідних удома.
Мирна угода для терористів не указ. Вони так само, як і раніше, обстрілюють українські позиції. Єдиний пункт угоди, який хоч якось виконується – обмін полоненими. Вчора з бойовиками таки вдалося домовитися про звільнення чергових бранців. 73
Российская армия.
Да, вони самі сказали.
Форма у них какая? Российская?
Ну да. Псковська дивізія.
Та сама Псковська дивізія, якої нібито немає в Україні. Про умови утримання чоловіки мовчать, але твердять, жодної допомоги пораненим, навіть тяжким, росіяни не надають. Це підтвердив і військовий лікар, який одразу оглянув важко поранених.
В основном осколочные ранения нижней конечности. Раны не ухоженные, не перевязанные, не обработанные, так что предстоит долгое лечение.
А це відео розповсюдили іноземні інформагенції. На ньому можна побачити процедуру обміну українських військових на нейтральній смузі неподалік Донецька.
Окружили нас. Пришлось сдаваться, сказали нам, либо сдаетесь, либо через полчаса все с землей сравняют.
Побачити у списках обміну своїх родичів – це вже приємна новина, каже дружина журналіста «Еспресо ТВ» Єгора Воробйова Олена. Її чоловік сьогодні рівно 2 тижні, як сидить у полоні. Але на зв'язок останній раз виходив лише тиждень тому. Та й то сказати, що він справді хотів, не міг.
Егора, ты можешь узнать, когда тебе поставят конкретные условия, что мы должны, чтобы тебя отпустили?
Я без понятия. Скажи маме, чтобы она не нервничала. Передай привет, скажи, что все хорошо.
Уже 2 недели известно четко было местонахождение и нашим силовикам, представителям СБУ и милиции, и никто не пошевелился. И оказывается теперь, что журналиста у нас освобождают в последнюю очередь.
Олена вважає, що журналістів, які висвітлюють ситуацію в АТО і не брали до рук зброї, мали б звільняти у першу чергу. Серед зниклих у зоні АТО медійників, які ймовірно перебувають у полоні, ще як мінімум четверо журналістів. Це Юрій Лелявський, Дмитро Потєхін, Валерій Макеєв та Роман Черемський. Про їхню долю нічого не відомо.
Віталій Афанасієнко, Роман Сукач, Спецкор 2+2.
Ані серед живих, ані серед мертвих. Родичі 18-річного Сергія Тимощука з Хмельниччини просять допомоги у пошуках хлопця. Сергій служив за контрактом у 80-й Львівській аеромобільній бригаді. Увесь час заспокоював рідних, що межі військової частини не залишав, бо, мовляв, таких молодих, як він, у зону АТО не посилають. Коли ж в кінці серпня юнак перестав виходити на зв'язок, сестра змогла додзвонитися комбату, і офіцер зізнався: Сергій Тимощук зник під час одного з боїв за Луганський аеропорт. Його прізвища у списках загиблих немає, так само, як і серед полонених. Пошуки по госпіталях результатів не дали. Усі сподівання родини тепер лише на побратимів. Можливо, комусь із десантників відомо щось про долю Сергія Тимощука. Цієї інформації дуже чекають за телефоном, який ви зараз бачите на екрані.
Можливо, хто був з ним в бою, прошу, не будьте байдужими. Я вас дуже благаю, нам важлива будь-яка інформація, що ви знаєте. Я вас дуже прошу, допоможіть нам знайти брата, йому тільки 18 років.
У Маріуполі оперативники СБУ знешкодили диверсійну групу, яка готувала підриви на стратегічних міських об'єктах. Контррозвідники стверджують, що скеровували діяльність групи безпосередньо ватажки ДНР та представники російської ФСБ. Тим часом у місті продовжують укріплювати оборону та облаштовують фортифікаційні споруди на випадок масованої атаки російсько-терористичних підрозділів. З передової південного сектору АТО Олександр Загородний.
Шоста ранку, над Донбасом сходить сонце. Прикордонники, одягнені в бушлати, розводять багаття, гріють чай. Ночі у полях під Маріуполем уже холодні. А це вже гвардійці діляться з вояками Збройних сил теплими речами. Тут светри, штани, шкарпетки.
Спасибо. Это, конечно, да. Это уже холодно, особенно этой ночью было даже не то, что холодно, а влажно, чересчур влажно. Позамерзали, но ничего.
Танкісти вкотре протирають свій Т-64. Його назвали «Надією», бо живе довго і помирає останньою.
Итальянские духи, щоб Надюшка пахла.
Для екіпажу це вже давно не просто танк. Це рідна домівка, прихисток, жива істота, яка разом з ними воює і яка захищатиме їх до останнього від ворожих снарядів.
У нее душа есть по-любому в нашей Надежде. Она, ну, вообще нас никогда не подводит и не подведет. И дети, которые он с рисунком, снимите, мы наклеили на пушку, нам пишут письма. Надежду мы ихнюю по-любому привезем назад. Они надеются, что мы вернемся. И мы вернемся.
Дорогой солдат, спасибо тебе за все. Вернись целым и здоровым. Удачи тебе и спасибо.
Беруться за письмо і солдати. Про головне пишуть просто на набоях.
На счастье, удачу.
Ближче до вечора на фронті звідки з'являється нова пісня про президента сусідньої країни. Заїжджена мелодія, не надто вишукані слова розлітаються по окопах.
6:40 вечора. Захід сонця. Разом з темрявою з'являються і дивні персонажі. Одні їдуть до хворої матері, інші хочуть врятувати бджіл на ворожій території.
Куда идете?
Коминтерново.
Никуда не идете, назад идете. Там танки.
Назад идете. Не положено. Ну, меня вообще расстроили. Ребят, я только купил пасеку.
Дружище, я тебя понимаю. Извиняй, после 18 никаких брожений.
Ближче до опівночі по рації передають, 30 сепаратистів наближаються до блокпоста.
З тяжелого СПК пошли.
Ворог відступає, і до самого світанку вже тихо. Сонце сходить о 6:10. Знову стає тепло. Солдати займають позиції і чекають. На фронті завжди є лінія оборони, а є передові позиції, які усі намагаються ретельно замаскувати. Так от останнім часом навіть тут українські військові вивішують прапор. Ну, так якось своїм спокійніше, а ворог, ворог хай знає. На фронті головне – не боятися. Олександр Загородний, Влад Журенко, Петро Бойко. Спецкор 2+2.
Президент України запропонував амністію бойовиками, набір привілеїв для тих районів Донеччини і Луганщини, де нині йде війна. Проекти двох законів із такими пропозиціями отримали нині депутати Верховної Ради. Амністувати Порошенко пропонує всіх бойовиків, які протягом місяця після того, як цей закон набуде чинності, складуть зброю, відпустять заручників та припинять блокувати адміністративні будівлі. Натомість на тих, кого підозрюють у скоєнні тяжких злочинів, а також причетних до збиття малазійського Боїнга або перешкоджання розслідуванню обставин авіакатастрофи, амністія не поширюватиметься. Іншим законом президент пропонує на 3 роки запровадити особливе самоврядування на території АТО. Зокрема, передбачено проведення 9 листопада позачергових місцевих виборів. Окремо зазначено, що повноваження обраних на цих виборах посадовців не можуть бути достроково припинені. Місцева влада братиме участь у призначенні керівників органів прокуратури і судів, а також формуватиме так звану народну міліцію з мешканців східних регіонів. Керівникам територій з особливим статусом дозволять самостійно співпрацювати з регіонами Росії. Проектом передбачається і масштабне фінансове забезпечення на відновлення інфраструктури та поточного годування регіону. При цьому у бюджеті ці витрати матимуть статус захищених. Це означає, що їх виконуватимуть як пріоритетні видатки на Донбас не можуть бути скорочені і повинні фінансуватись за будь-яких обставин. Почати розгляд цих законопроєктів депутати можуть уже завтра. Міжнародні військові навчання «Швидкий тризуб 2014» сьогодні офіційно стартували на Львівщині. Про завдання, які спільно відпрацьовуватимуть військовослужбовці з півтора десятка країн світу, інформації не дуже багато. Найвищі офіцери українського війська лише кажуть загальні слова, ділитимуться досвідом. З іншого боку, враховуючи ситуацію на сході країни, той досвід насправді може бути надзвичайно корисним. Уся важка техніка і авіація, що будуть задіяні у ході маневрів, українські, а от стрілецьку зброю та індивідуальну екіпіровку кожен підрозділ привіз свої. Степан Грицюк був на полігоні.
Найбільший полігон у Європі та наймасштабніші сухопутні навчання, які пройдуть цього року в Україні. Аби провести їх сьогодні на Львівщину, прибули військовослужбовці із 15 країн світу. Це Великобританія, Німеччина, Польща, Грузія, Молдова. Найбільша група від Сполучених Штатів Америки – близько 200 бійців. Навчання розпочалися урочистим відкриттям. Під державний гімн України та Сполучених Штатів Америки на щогли підняли державні прапори усіх країн-учасниць. Від України цю почесну місію виконали бійці морської піхоти, Національної гвардії та курсанти Академії сухопутних військ України. Від Сполучених Штатів Америки військовослужбовці 173-ї парашутно-десантної бригади. Учасники визнають, в умовах, які склалися на сході країни, такі навчання потрібні як ніколи. Відтак, попри традиційні миротворчі операції, цьогоріч у програму внесуть і відпрацювання в умовах гібридної війни.
Характерні риси гібридної війни, яка сьогодні ведеться на сході нашої країни, буде також розглядатися в ході навчань, і військовослужбовці України поділяться своїм досвідом, набутим в ході проведення антитерористичної операції.
Загалом у навчаннях візьмуть участь близько 1200 військовослужбовців та 140 одиниць техніки. З важкого озброєння лише українські взірці.
Ми взяли із собою звичайну зброю. Це стрілецька зброя, автомати. Таку можна побачити у будь-якому сухопутному відділенні. Американських машин тут немає, тільки українські.
Військовослужбовці визнають, такі навчання – це насамперед обмін досвідом. Чого ж навчилися солдати на практиці, покажуть уже в п'ятницю. Тоді журналістів обіцяють запросити на полігон. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Спецкор 2+,2.
Варшава не постачає зброї Україні, принаймні поки що. Про це в ефірі польського радіо повідомив міністр оборони Польщі. Томаш Симоняк підкреслив, що це питання планує обговорити вже найближчим часом із своїм українським колегою. Саміт НАТО, що відбувся у Уельсі, не ухвалив жодного подібного рішення про озброєння України, лишивши це питання на власний розсуд кожної із держав-членів Альянсу. Напередодні, нагадаю, в ефірі одного з національних телеканалів міністр оборони України Валерій Гелетей заявив, що процес передачі зброї Україні вже розпочатий.
Minister obrony Ukrainy wyraźnie mówi o jednym państwie, które zaczęło dostarczać broń na Ukrainę.
Міністр оборони України чітко зазначив, що одна країна-член НАТО почала постачати зброю в Україну, але ця країна не Польща.
Nie jest to Polska, chociaż chcę zapowiedzieć, że w ciągu najbliższych kilkunastu dni spodziewam się wizyty.
Найближчим часом чекаємо на міністра оборони України в Польщі, ми будемо говорити, зокрема, і про військове співробітництво.
Понад 3000 загиблих російських професійних військовослужбовців регулярної сусідської армії. За кордоном триває ідентифікація тіл, що повернулися на свою батьківщину вантажем 200. Російська правозахисниця із Мурманська Олена Васильєва на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила, що до вже відомих 2000 імен додалася ще 1000. Зокрема, вона пише, що тіла привезли з селища Побєда, міст Сніжне, Новоазовськ та з-під Іловайська. Васильєва зазначила, що говорити може про дані, які були підтверджені з кількох різних джерел. Вона закликала російських матерів та дружин не мовчати і намагатися зупинити відправку російських військових в Україну, адже серед тих, хто повертається у рефрижераторах, можуть бути і їхні чоловіки або сини.
Конкретика есть, там где-то человек на 250, на 300. Волонтеры только пытаются помочь, те, которые в сети, помогают русские, помогают украинцы.
Півтори сотні бійців добровольчого спецбатальйону «Азов» сьогодні зустрічали на Софійській площі столиці. Хлопці у Київ повернулися із зони АТО на короткотривалий перепочинок. Усього 8 днів. Батальйон брав участь у багатьох боях. Чимало бійців «Азова» додому не повернулися живими. Разом із рідними та друзями зустрічала добровольців зі Сходу і Тетяна Лазарчук.
Хлопці з прапорами, дівчата із жовто-блакитними хризантемами. До Софіївської площі під'їжджають три автобуси батальйону «Азов». Дехто з них не бачив рідних по кілька місяців. Тепер не можуть роздійняти обіймів.
Очень счастлива.
Живими і неушкодженими їх повернулося 150. Але цей батальйон зазнав доволі великих втрат. Кожного шостого бійця вбили чи поранили.
Конкретно один батальйон звільняв Мар'їнку, заходив на Трудовські. Це перший пригород Донецька, який був звільнений українськими військами. Це був жахливий бій.
Те, що було там, тут, у мирному Києві, їм важко згадувати.
Вы знаете, описать тяжело и рассказывать, в принципе, особо не хочется. То есть тут без комментариев абсолютно.
На відпочинок усього 8 днів. Мало, але війна чекати не може.
Отдыхать, отдыхать, наслаждаться этой красотой этого города.
Не могу привыкнуть к этой атмосфере мирного такой жизни. Но на самом деле все хорошо, что здесь хорошо.
Олегу 19. Заради служби в Азові він перевівся на заочну форму. Каже, через війну в навчанні не відстає. Кожен вечір за повернення Олега молилася його дівчина. Їй усього 16. Ну, до одруження ще далеко чи як?
Ну, побачимо. Но мені кажется, що недалеко.
24 вересня їх знову заберуть у зону війни.
Я не думаю, що повністю вдасться хлопцям відпочити, але дати хоч якийсь час розгрузитися, ну, я повинен був.
У своїх бійцях командир упевнений, вдома не залишиться ніхто.
Приїхали, знову поїдемо. Відпочити треба трохи.
Тетяна Лазарчук, Максим Шинкаренко, Спецкор, 2+2.
На Миколаївщині терористи планували підірвати залізничний міст, через який із регіону на схід відправляють більшість вантажів. Диверсійно-розвідувальну групу співробітники СБУ вполювали просто, коли троє бойовиків готували підрив. Вони саме проводили останній огляд території перед мінуванням. При собі диверсанти мали пістолети, протипіхотні міни і кілька кілограмів пластиду. Від такої кількості вибухівки, кажуть оперативники, міст би точно не встояв. Очолював групу диверсантів колишній десантник. За останні півроку він тричі був у Росії та в Криму, де отримував, власне, настанови від тамтешніх спецслужб. Нині всі троє затриманих під вартою. За ґратами пробудуть щонайменше 7 наступних років. Це мінімальний термін, передбачений статтею про теракт.
Частина цієї вибухівки була, власне, російського виробництва. Вона просто не виробляється і не зберігається на складах українських збройних сил. Це мало відбутися дистанційно. Мав бути дзвінок на мобільний телефон, який, власне, і дзвінок, приводив у дію цей вибуховий пристрій.
У зону проведення антитерористичної операції сьогодні вирушають співробітники Івано-Франківського обласного управління СБУ. Це три десятки чоловіків, переважно оперативників та бійців саме антитерористичного спецпідрозділу «Альфа». Більшість добровольців, які їдуть на Донбас уперше, за словами керівника підрозділу, всі добре підготовлені та екіпіровані. Щоправда, сама Служба безпеки змогла забезпечити бійців тільки зброєю. Про всю захисну амуніцію, бронежилети та запас продуктів потурбувалися волонтери.
В основному ми комплектуємо як на 5 чоловік. Береться упаковка, де вкладаються всі продукти, які не потрібні на 5, які потрібні на 5 днів, засоби гігієни, промислові товари, це мається на увазі, для станки для гоління.
Чому, скажімо так, така велика кількість співробітників їде трошки нібито з запізненням? Відповідь проста: вони готувалися, пройшли відповідну фізичну, бойову, вогневу і іншу підготовку.
Авто для АТО. Добровольці зі Львівщини передали ключі від позашляховика бійцям батальйону «Айдар». Дарувальник побажав залишитися невідомим. Волонтери кажуть, раніше власник використовував автівку для полювання, але тепер вирішив, що з такого транспорту більше користі буде саме на передовій. Позашляховик на фронт відправили не порожнім, запакували його харчами, закупили теплого одягу, а діти з різних шкіл Львівщини ще й написали захисникам листи. Айдарівці вже сьогодні доправлять подарунок на Луганщину. Активісти ж кажуть, наступного разу допомога піде й іншим військовим частинам, що воюють тепер на сході країни.
Подарував підприємець, і він його передав для того, щоб він служив країні, допомагав хлопцям, і щоб хлопці більш були маневрені, і щоб були більше себе відчували в безпеці. Кожен раз іншій частині нема такого, що ми тільки одного шифуємо. Хто потребує допомоги, і якщо ми маємо можливість допомогти, ми просто допомагаємо.
До Львова повернулись 180 бійців Національної гвардії України. Це друга частина військово-оперативного резерву, який виконував бойові завдання на передовій у зоні проведення антитерористичної операції. Гвардійці тримали удар і на території Донецької області, і воювали з терористами на Луганщині. Автобуси з бійцями містяни зустріли маршем, церковними дзвонами та вигуками «Герої». У переліку надбань гвардійців і звільнені від бойовиків міста та села України, і рутинна та небезпечна цілодобова служба на блокпостах.
2 місяці на Донбасі, півтори доби у дорозі і врешті львівський полк Нацгвардії вдома. За годину до прибуття бійців біля військової частини зібралося зо 200 людей з повітряними кульками, квітами та словами вдячності.
Ми сюди прийшли, щоб їх підтримати якби морально.
Ну, щоб, ну, принаймні якусь краплинку таку дати радості.
Раді ми всі його чекали, і нехай все буде добре, щоб більше його не забирали туди. І він герой, молодець. Ми пишаємось ним.
Свого брата зустрічаю. Дуже радий, давно вже його не бачив більше ніж 2 місяці. Ну, просто навіть слів немає. Плакати хочеться. Через ту ситуацію, що сталося на Україні. Ну.
Автобуси з солдатами заїхали на територію військової частини під звуки оркестру та вигуки «Герої». Цей полк Нацгвардії брав участь у звільненні Дзержинська, Маріуполя та Лисичанська. У бою солдати втратили двох побратимів, чотирьох бійців поранило.
Було все легко. Були просто готові до всього і все було легко. Буде наказ, поїдемо знову виконувати свій обов'язок. Куди діватися? Треба.
Приємно відчувається, що вже вдома. Навіть як їхали, вже відчутно, що ми на іншій території. Шкода, що там такого немає зараз, але надіємося, що скоро там теж таке саме буде.
Після урочистого шикування та нагороджень бійці поїдуть по домівках. Їхня відпустка буде нетривалою, близько 2 тижнів, а потім знову на схід. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Спецкор, Львів, 2+2.
На тому робимо нетривалу паузу. Інформаційний підсумок доби на 2+2 стане традиційно о 21:30. Тоді, сподіваюся, зустрінемося. Дочекайтеся.